Так, всім доброго дня. Що у нас там сьогодні? восьме нуль дев'яте. Дійшла черга до Лімангрея п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят. Той, що їла гусінь. Збираємо. Через віса не буде він заїжджати. Але так як на перший погляд, то за двадцять п'ять він сипе. Нагадаю, це південь України, Миколаївська область, Єланецький район. Амброзії так трошки є. Тут буде пшеничка. Писали мені, що він дуже сипеться. Не збрехали, так воно і є. Надо за ним слідити. На цьому паю більш-менш. Потерь особо немає. А от вчора я косив теж п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят, там він десь дав по двадцять три, але центнера чотири на гектар, навірно, лежить на землі. Його так удариш один об один, і він там прям геть весь. Так по ньому ходив, зерно вже лежало там, де комбайн не проходив. Ну і тут є, але не така катастрофа, як була на тому паю. Ну, все буде Україна. В кінці відео скину вам затрати по ньому. Все, що робилося по розходу соляри, по посіву, по посівмату. Просчитаю, скільки в мене пішло затрат на гектар. Ну, жду коментарів, пишіть, у кого дешевше, у кого дорожче. Будемо вважати, що набагато вигідніше буде, чи найвигідніше. Сьогодні зранку ще косили Сузуку Сінгенту, теж під Грандстар. Насипала вона десь по двадцять чотири. Непоганий сонях, але сипе слабше. Ну, потерь немає. Ну, в принципі, нехай буде центнер на землі, а в бункері по двадцять шість. Чим на землі нічого, а в бункері по двадцять чотири. Якось так. Працюємо. Зараз там передають дощики на три дні. Пройдуть дощики і, мабуть, будемо сіяти пшеницю відразу тут. Подивимося, що з цього вийде. Волога сім і п'ять, сім. Пиль іде, ну, він аж хрустить. Можна було б на пару днів і раніше його збирати.
Подивимося, що тут у нас. Єсть пусте. Тут теж все пусте. Ну, в принципі, це шляпу вдарило, мабуть. Кучка лежить. Ну, далі такого немає. Як для мене, то це потері допустимі. Так, захват жатки у нас одинадцять рядків сім сімдесят, тобі ж гони дев'ятсот вісімдесят метрів. Ну, края вже обкошені, десь метрів дев'ятсот. Туди назад повен з горкою бункер. Тони чотири там забирає він. Ну, так урожайність і вважаємо. Але ще плюс важив я прицеп, повен десь тонн шість там. Ну, от по прицепам, в общем, і будемо орієнтуватися, яка врожайність. Але я говорю, що двадцять п'ять десь за двадцять п'ять буде. Буде більше, буде краще. Буде трохи менше. Ну, в принципі, не розстроюсь. Все-таки на югах ми живемо України. Ось такий склад маємо. Зараз заїхав висипатися. Жнивуємо, в общем. Склад построїв два роки тому з братухою. Якось так. Заїхав, висипався. МТЗухою підгортаємо. Ковш, до речі, теж самі виварили, тому що той, що був заводський, не підходить. Ну, як він працює. Ще в нас є посіяний Євраліс високоолеїновий ароматик. Ну, він стоїть зелений, ще його косить, мабуть, неділі через дві почнемо. Ну, як вже Євраліса немає, він вже Елідеа називається, але залишки посівмату ми забирали, ми ще сіємо Євраліс. Ну, посіяли, вірніше. В прошлому році Євраліс давав двадцять сім до тридцяти, подивимося, що буде в цьому році.
Ну, зверху так, як на нього дивишся, то наче він по двадцять більше не може дати, але по факту виглядає красивіше. Так, ну що, потихеньку ми фінішуємо. двадцять чотири гектари добиваємо. Були думки в мене такі, що після вчорашніх семи гектар, де були дуже великі потері, були такі думки, щоб вам його не рекомендувати. Це Лімангрей п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят, але зараз докашуємо. Дивлюся, ще буде прицепа три. десять вже вивезли, це тонн шістдесят, ну плюс-мінус там пару тонн. І ще три точно буде, може й більше. Сипе він десь тридцяточку, що є для нашого регіону космос. Я, якщо чесно, таких ще не косив. Що в нього з мінусів? Ну, з мінусів в нього те, що треба желізобетонна домовленість по комбайну, коли він вас достиг, сразу заходити. У нас комбайн найомний, але тут ми вспіли <clears throat> зайти вовремя. Ну і нестійкий до форс-мажорних обставин. Той пай якраз попав під ці форс-мажори. Там балка, пройшов дуже великий дощик, я вам показував, позмивало, і в балці комбайн би просто утонув. Ну а так, з плюсів сипе нормально, навіть в нашу посушливу погоду. Даже дуже хорошо сипе. Сроки дозрівання. Сьогодні, сьогодні дев'яте вересня, сіяний дванадцятого травня. Зараз він убирається. Будуть три дня дощики стоять. Проходять дожді і в срок сіється пшениця. Плюсів більше, ніж мінусів. Так що я вам його рекомендую. Повторюсь чи не повторюсь, не знаю. Були думки не рекомендувати, але я свої думки забираю назад. Всім гарних врожаїв.